Ще хочу поговорити про одну гру на N E S і Famicom, яку я не грав в дитинстві. Вона називається Exerion два. Ця гра — це скрол-шутер. Чому вона мене, ну, так привлекла мою увагу? Тому що, ну, по-перше, ця гра — це, ну, можна сказати, класичний скрол-шутер, якщо подивитись спочатку, але графіка цієї гри зроблена в такому псевдо три де стилі, і все так рухається, що гра дуже-дуже, ну, незвична, хоча геймплей начебто зрозумілий. І спочатку вона здається супер важкою саме із-за цього, але потім, коли ти починаєш в неї грати, вона якось затягує, хочеться пройти далі, далі і далі. Гра випущена по самій грі, написано, що, ну, в самій грі є заставка, що її випустила студія Jaleco, випустила у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році або розробляла, тому що майже про цю гру нічого немає даних в інтернеті, тільки такий короткий опис, і написано, що рік випуску дві тисячі дев'ятий. Можливо, файли зберіглися з вісімдесят дев'ятого року, а випустили потім хтось їх перевидав у дві тисячі дев'ятому. Можливо, можливо, я, ну, помиляюся, але, на жаль, точних даних по цьому моменту не скажу. Але гра, як я вже сказав, доволі непогана. Графіка, все проходить на темному екрані, це таке нічне небо, а внизу у нас графіка схожа на те, що ми або по стародавній Греції, або по якимсь взагалі містам стародавнім, Єгипет, Греція, ну і так далі. Там такі всякі пам'ятники архітектури нас чекають і таке інше. Вороги також дуже цікаві. Починається все з винищувачів, схожих на винищувачі імперії з Зоряних війн. Потім починають на вас нападати якісь птахи, летучі миші, ще якісь кораблі. Це все по вам стріляє і виглядає дуже круто. Сам корабль, він, ну, вам дається три корабля, це невеличкий літачок. І, до речі, гра начебто спочатку здається, що це скрол-шутер з е, гори вниз, а ви керуєте, ну, типу, і літак бачите з видом згори. Але завдяки таким псевдо три де ефектам, то воно здається і трошки по-іншому. Але в цілому геймплей чимось нагадує ускладнену Галагу або ускладнений Галакціон. На вас вороги нападають хвилями, але вони тут не рухаються повільно, як в той же Галагі і Галаксіани, а вони тут прямо на вас такими хвилями нападають. І навіть якщо вони пролетіли вниз, ви не знищили ворога, він все одно з'явиться знову. Зброї тут додаткової нема, ви стріляєте тим, що у вас є, у вас спарений лазер, але цього вистачає. Тут головне в цій грі це тренування реакції і, в принципі, вміння натискати вчасно кнопки. На цьому все. Всім пока.